Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, ми хотіли поінформувати про процес реставрації і відновлюваних робіт колишнього Домініканського монастиря, а тепер приміщення Тернопільсько-Зборівської архієпархії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була заснована Тернопільська єпархія, яка відділилася від Львівської архієпархії. І тодішній очільник нашої церкви, блаженніший Мирослав Іван кардинал Любачівський, який, осідок якого знаходився у Львові, бачачи потребу для нової єпархії у приміщенні, а катедральний собор вже тоді був діючим, запропонував тодішній владі, передавши значну частину коштів на побудову нового сучасного архіву, який би відповідав всім вимогам архівної справи. Натомість приміщення тоді Тернопільського державного архіву Тернопільської області переходило б у користування новоствореної Тернопільської єпархії. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Будівництво нового архіву затягнулося і, відповідно, щойно кілька років тому ці приміщення могли перейти, так як це передбачалося, у користування Тернопільсько-Зборівської вже архієпархії. І ми отримали це приміщення у в такому стані, що його необхідно докорінно відновлювати і реставрувати. Українська греко-католицька церква після виходу з підпілля, отримавши саме такі пам'ятки архітектури, які практично всі в дев'яноста відсотках потребували реставрації і відновлення, вже має багатолітній, тридцятилітній досвід відновлення таких пам'яток. Сотні пам'яток в Галичині є вже відновлені, і багато з них отримали, власне, визнання не тільки в українському суспільстві, але і у світовому. До відновлення таких пам'яток архітектури завжди залучаються найкращі фахівці з різних ділянок, як з архітектури, так і з Так би мовити, мистецької сторони. Це реставратори, це художники, це ті фахівці, які знають, як, яким чином такі архітектурні пам'ятки оновлювати, щоб вони могли бути окрасою Тернополя, окрасою нашої країни. Хочу сказати, що відновлення потребує абсолютно вся, весь архітектурний комплекс, тому що ані покрівля даху, ані самі дахові конструкції, ані ливнева каналізація, ані мережі абсолютно не надаються до використання, тобто необхідно повністю здійснювати відновлення цієї пам'ятки архітектури. Зрозуміло, що кожного разу церква брала на себе цю відповідальність і брала на себе також ту відповідальність залучення коштів. В дев'яносто дев'яти відсотках це є пожертви вірних, це є залучення різноманітних добродійних організацій. Тобто відновлення такої пам'ятки архітектури вимагає дуже багато праці і вимагає залучення багатьох спеціалістів. Маємо надію, що, власне, цей комплекс, цей колишній архів, Державний архів Тернопільської області, який тепер знаходиться в новому приміщенні, а ці приміщення вже є у користуванні Тернопільсько-Зборівської архієпархії, саме буде належним чином виведений як з аварійного стану, так і доведений до того, що буде як функціональний, так і буде окрасою архітектурних пам'яток Тернополя, яких не є так багато, а саме цей колишній домініканський монастир стане ось тією перлиною у центрі Тернополя.
Для того, щоб почати будь-які роботи, потрібно, щоб документація відповідала належним чином для того, щоб розпочати ці роботи. Отже, коли ми отримали дозвіл, коли переїхав архів державний на своє нове місце по вулиці Карпенка, то ми отримали дозвіл від влади для того, щоб нам передати у власність. Тобто виготовили документацію і почали дослідження, дослідження, на якому стані знаходиться даний об'єкт. Отже, це був зроблений експертний, експертний звіт, був зроблений, експертиза об'єкта було зроблено.
Також вона була на обласному рівні. Згодом ми звернулися до Міністерства культури для того, щоб це бачення, це напрацювання, яке ми мали, напрацювання, яке дав нам архітектор спільно з архієпархією, спільно з митрополитом нашим Кир Василієм, щоб це подати на міністерство на затвердження, тому що воно прилягає і до архікатедрального собору, що є пам'яткою архітектури національного значення. Для цього ми залучили відомого архітектора на Тернопільщині пана Юрія Вербовецького, який був реставратором і е, замку Збаражі, і Вишнівецького палацу. І ми подали на перший етап на затвердження фасадів і фасадів об'єкту до Міністерства культури. Тобто перший етап затвердження фасадів і дозвіл, що можна їх погоджує, це було у двадцять першому році. Згодом ми мали ще перед тим, щоб, перепрошую, перед тим, як ми подаватися на міністерство, у вісімнадцятому році ми мали містобудівну раду, що знаходиться при управлінні містобудування архітектури в нас в міській раді, де входять, до якої входять всі архітектори міста, відомі архітектори міста. Згодом після містобудівної ради міста мали також нараду при управлінні культури і містобудування нашої адміністрації обласної, і аж згодом ми подали ці наші фасади, цей план, це бачення до міністерства, де отримали погодження дозволів. Згодом наступила війна. І рік часу, півтора року часу ми фактично нічого не робили, не, ні з документами. Лише після року часу у нас було розміщено, у зараз і ще частково є розміщено у цих приміщеннях, як правильно сказати, склад чи штаб надавання допомоги для внутрішньо переміщеним особам, таким ж людям, які повернулися з Сходу, з півдня України під час війни. Тобто упродовж часу це приміщення слугувало як моменту, щоб ми могли допомагати нашим українцям. І воно прийняло, тобто ми десь то приміщення понад сто двадцять - сто тридцять фур різної допомоги за кордону наших благодійників для того, щоб ми могли їх роздавати і допомагати нашим українцям. Згодом, пізнішому часі цього року ми вже отримали, вирішили, що приміщення більше руйнується. Якщо зайти всередину, то можна побачити, як з внутрішнього дворика вода потрапляє у приміщення, у підвальне приміщення, де відповідно є руйнація. Також побачили, що є руйнація, де є відливи, де вода нищить стіни. І ми подали все ж таки на другий етап на затвердження дозвільних документів до Міністерства культури, для того, щоб ми могли здійснювати той етап робіт і дозвіл на, дозвіл для проведення робіт в пам'ятках єдиної державної системи, які знаходяться в базі Міністерства культури. І лише після цього, коли Міністерство культури надало дозвіл, що ми маємо право це здійснювати, Архітектор подали, ми спільно з архітектором, ми як замовники єпархія подали дозвіл на дозвіл до архітек... до ДАБІ чи Державної інспекції з будівництва. На даному етапі ми обгороджено є приміщення. Після ми маємо для того, що перед тим ми вже зробили всі дослідження щодо підсилення фундаментів, де відвести воду, де укріпити стіни, як згодом в пізнішому часі буде демонтуватися дах, і що є в пізнішому етапі демонтації, демонтування даху, тому що потрібно зараз укріпити певні стіни, укріпити, також відвести воду з внутрішнього дворика, зробити гідроізоляцію стін зсередини, і лише згодом будемо приступати до етапу демонтажу даху. Тобто на даному етапі ми маємо всі документи як від міністерства, так і від дозвільні документи для проведення реставраційних відновлених робіт даного об'єкту. Як сказав владика Теодор, що проводимо, планує архієпархія за допомогою різних наших добродіїв, друзів, які, які будуть це робити. Також яка вартість, ну зараз важко передбачити, яка вартість, тому що це не буде за один рік зроблено, цей етап робіт, це буде на, на декілька років, тому що поетапно буде дослідження, що і як буде робитися. Тому зараз сказати конкретно, чи є якийсь бюджет, зведений бюджет будівництва, чи немає його зведеного, буде робитися поступово реалізація даного проекту. Архієпархія, замовником проекту, даної проектної документації була архієпархія. Тому що вона, вона належить, ну, звичайно, щоб архієпархія була замовником, але для того, щоб ми могли замовляти, є люди, які хочуть, нам допомагають, різні добродії, для того, щоб ми могли відновлювати і архікатедральний собор, і відновити також колишні архіви. Ну, я зараз, ну, навіть не пам'ятаю, яка вартість, тому що кожного разу, наприклад, це офіційно оплачується експертний звіт, оплачується інші, тобто які оплачуються офіційно через банківські рахунки. Ну, то не двох поверхів, це є один поверх добудовується. <clears throat> Отже, надбудова. Якщо ви зараз вийдете зовні і подивитеся на будинок, який є, де, де ми кажемо, був рух, так, чи є рух, приміщення, приміщення руху, і ми подивимося, коли ми подали фасади, коли ми подали фасади, це є другий етап фасадів, це не є, коли ми подали дахові фасади і дах, який був перший проект, подав нам містобудівну раду, він виглядав трошки іншої конструкції.
Народний рух України.
Але перед тим, років десь, декілька років перед тим, коли нам передали монастирське приміщення колишнім монастирям, були затверджені вже фасади Міністерством культури, де буде робіт відбуватися, ми знаємо, реставрація, відновлення, реставрація веж собору архікатедри і також центрального купола. І зауваження було міністерства, що все ж таки потрібно, щоб комплекс, який є, щоб воно під, щоб воно було вже комплексом, і архікатедра, і дане приміщення. Отже, реставрація, і коли запропонували трошки їх піднести до гори, збільшити, щоб воно об'єдналося повністю комплексом і архікатедра, і колишній домініканський монастир, і цей будинок, щоб воно було приблизно десь на одній висоті.
Сама концепція використання в майбутньому приміщень, отже, також таке питання стояло десь на якомусь етапі планування. Так? Ну, початково, звичайно, коли ми повертаємося до тої інформації, яку владика вже згадував, до цих дев'яностих років, то це, звичайно, мало бути управління архієпархії. Так? Ну, фактично, воно і функціонувало в цьому приміщенні, але оскільки архів, е, значить, надав декілька кімнат під управління. Ну, звичайно, що того не було достатньо, тому що архієпархія займається релігійними організаціями на території цілої області. І, відповідно, постала ця споруда, яка відома сьогодні як управління, у сквері, так, і взяла на себе частину, скажімо, того навантаження в приміщеннях для управління архієпархії, оскільки тут з роботами по добудові архіву рухалося все вкрай повільно. І, відповідно, тридцять років чекати ми не могли, тому що життя не зупинялося на ті тридцять років. І, звичайно, що тепер, коли е, на кінець-то можна приступити до реставрації, то, відповідно, і концепція є змінена. Очевидно, частину ми хочемо використовувати цих приміщень під підрозділи архієпархії, зокрема, е, значить, під е, духовно-просвітницькі наші, е, значить, організації, які є, які мають вкрай таку, таке тісне становище в сьогоднішньому управлінні, оскільки воно також не є велике. Комісія в справах мирян, молодіжна комісія має всього-навсього одну кімнату, так само наша редакція, наприклад, Божого Сівача нашої газети, вона також має одну кімнату всього-навсього. І е, тому частково е, цей проєкт е, передбачає прийняти ці підрозділи, які би планувалися е, розширитися. Далі е, наші різні молодіжні організації, які, які є, вони також або є у винайманих приміщеннях, або не мають своїх приміщень, або збираються на якійсь чужій території. Ну і далі, зрештою, використання під такі соціальні проекти і взагалі надати доступ і простим містянам. Тобто це не, не йде мова про планування цього об'єкту як чогось закритого. Так? Тобто це конференц-зали, які можуть винайматися, використовуватися будь-ким в майбутньому.
Також частину підвального приміщення, де ми бачили, якщо ви часто бували, під архікатедрою, де відновлено як вона відновлено як історично, також як можна заглянути, також буде відновлене те, що є у підвальних приміщеннях, де буде доступ наших містян, тернополян, для того, щоб могли також глянути все нашу історію нашого міста, як воно було. Тобто, бо є запроєктовано, що має бути окремий вхід, де є можливість тернополянам зайти і подивитися.
Тобто, подібно, як, як є вже зроблено в катедрі з підземеллям, яке є відкрите, доступне, перше, ну, від моменту закриття це, напевно, в перший раз за тридцять років, так, такий проект. І зараз воно фактично є доступне, будь-хто його може відвідувати. Подібно і також ті речі, вони мають бути відкриті, доступні, звичайно, приведені до належних норм, і щоб було що показати. Є е, нормально така реакція під тим оглядом, що багато будівництва в Україні ведеться незаконно на протязі десятків років. І тому любе будівництво, воно насторожує і викликає любу підозру. Отже, звичайно, про, коли мова про незаконне будівництво, то це не наш випадок. Отже, тут не йде мова ні про що незаконне. Це хочемо наголосити і тому демонструємо вам ці документи, які є в повному обсязі, абсолютно всі, не потребують якихось там доробок, допрацювань, якісь темні документи, незрозумілі документи. Вони зроблені в прозорий, законний спосіб. А то, що е, такі підозри можуть виникати, ну то звичайно, по інерції люди пробують аплікувати свої загальні настрої до будь-якої будови. Ну далі інша річ, якщо мова про е, якісь коментарі такого особистого характеру, так, ну то звичайно, що думки людей можуть бути різні, бачення може бути різне, і це, напевно, що абсолютно нормально, але є фахівці, тобто це не робить хтось за своїм вподобанням, є експертизи, є фахівці, все одно, щоб добитися якогось результату, є відповідний шлях, яким ми проходимо, дотримуючись всіх таких е, значить, норм загальноприйнятих. Тому на цьому хочемо наголосити, що не йде мова про скривання якоїсь інформації, не йде мова про створення щось, чогось іншого, але перш за все для нас є цінним, щоб цей комплекс в майбутньому разом з архікатедральним собором, комплекс Домініканського монастиря виглядали одним цілим комплексом, об'єднаним, архітектурно привабливим, відбудованим і щоб творили одне ціле, так як воно було задумано від самого початку.
І навіть нелогічно є говорити про готелі, тому що в Тернополі готелі є порожні, місто не є туристичне, так що е, говорити про якийсь ще новий готель – це абсолютно є нелогічно і несумісно.
І квартири також.
Квартирне питання також не передбачено в реалізації цього проекту. Це також просимо зазначити, тому що все будівництво, яке в Тернополі ведеться, воно є квартирним будівництвом, і це, відповідно, десь кидає тінь на це. Тут йде мова про щось зовсім інше, про такі суспільні простори.
Чому саме Креатор Буд? Найперше, для того, щоб здійснювати роботи з даними приміщеннями, з даними пам'ятками архітектури національного значення, відповідно, щоб була ліцензія.
Пам'яткою архітектури.
Відповідний доступ, дозвіл.
Не кожна.
У нас, враховуючи наш Тернопіль, можливо, одна чи дві компанії, які мають дозвіл чи доступ до таких, виконання таких робіт. І саме Креатор Буд має дозвільні документи, всі необхідні для того, щоб могли здійснювати роботи з такими пам'ятками архітектури національного значення. Тому, якщо ви передивитеся в реєстр різних будівельних компаній, то ви побачите, що ніхто, що дозволу мають, можливо, одиниці в Україні, в даному етапі ніхто не фінансує. Жодна влада не фінансує.
Не йде надбудова поверхів. Тут немає надбудови поверхів. Тут є облаштування даху з перетворенням даху з технічного на такий, що може бути використовуватися.
Це мансардний, мансардний поверх. Функціональний.
Тобто ніякого надбудови не буде як, як такої, просто буде зміна конструкції даху.
Заливається
Нічого не будується, ніяких поверхів.
Так, зверніть, будь ласка, два поверхи основної конструкції, які були, такі і лишаються.
Як є, так і залишається.
Йде мова про реконструкцію дахових приміщень, які на даний час абсолютно вже не надаються до використання, і, відповідно, при реконструкції архітектором було запропоновано і, відповідно, погоджено всіма державними інстанціями ось саме такий проект даху, який буде співзвучний як з дахом катедрального собору, так і, власне, з тим приміщенням, як ми говорили, народного, колишнього Народний рух України, який є набагато вище, якщо ви зауважили, ось, так, щоб, відповідно, був один рівень.
Даху. Це, до речі, також е, приміщення Народного руху, так зване, відоме тернополянам, також е, належало до цього домініканського комплексу. Зокрема, е, це шкільни, в шкільництві єзуїти використовували це як колегіум для учнів, які приїжджали і вчилися тут. Тобто єзуїти знаходилися в монастирі, а це, а це приміщення, воно також, і всі інші приміщення, до речі, вони також є частиною цього ж комплексу. Нічого, тобто, фундаментального з цегли, з каменю не